Любимі ваші тройнічки з оксамиту, складні з оксамиту. Дивіться, які е, ніби в посріблені. Це е, не метал, це пластикові оклади, але дуже якісні. Під низом іде літографія зображення Богородиці, Спасителя Святого Миколая. Все воно обрамлено в оксамитовий такий футляр е, в бордовому кольорі і з православним хрестом. Е, Ці іконки можна дістати, вони дістаються. Дістаються, вони дістаються з футляра, <laughs> не можу достати, але вони дістати, можна дістати, благословити, е, чи молодих благословити, чи освячення будинку вам потрібно, ви можете їх дістати, е, провести той ритуал, який потрібно, і вставити назад, і на поличку десь в гарному місці. Подивіться, як гарно виглядає. Ціна сімсот п'ятдесят гривень. Замовити можете сайт в шапці профілю «Іконна Лавка», або в коментарі в особисті пишіть.